Доброго дня! Перед вами шедевр швейцарського виробництва компанії Bosch шуруповерта та ще й з ударом. Це флагман був виробництва колись. Випускався, я так розумію, він в 70-х, 80-х роках того століття. Тут же стоять уніфіковані акумуляторні батареї. Це максимальна тоді була 12-вольтова. Ємність була 1,7 ампер часу. Так, ну дуже коротко про неї. Є два режими. Є сверління з ударом і сверління. Швидкість міняється механічна перша і друга швидкість є. Так, крутний момент тут регулюється не так, як зазвичай зараз патронами регулюється, а ось таким тут електронне регулювання крутного моменту. Так. Що ще хочу розповісти? Є реверс, бачите, ось тут. Він стандартний, такий, як зазвичай в теперішніх акумуляторах. Крім того, переключення є додатково швидкості кручення. Ось тут є переключення, більше-менше. Так. Тут схована біта. Бачите, тримач для біти є. Дуже, дуже зручно. Ну і взагалі дуже якісний, дуже цікавий інструмент, який з'явився в мене на хазяйстві. Потребує тільки заміни, напевно, акумуляторів. Тут стоять нікель-кадмієві акумулятори. У них є свої плюси і свої мінуси по зрівнянню з літій-іонними. Я сподіваюся, що цей механізм мені послужить ще у мене на моєму місці роботи. Так що до мене ви можете звертатися, щоб купити новий оригінальний інструмент, який поставляється офіційно в Україну компанії Bosch. А, крім того, забув ще сказати, що тут є саме, бачите, самозажимний, ну, швидкозажимний патрон. Ви розумієте, 70-ті, 80-ті роки німці і швейцарці вже працювали з швидкозажимними патронами, а вони до нас дійшли, напевно, в 2000-х роках. А до цього часу ми і не знали, що такі бувають патрони, які дуже швидко і якісно роблять зажим свердл. Ось і вся інформація про цей дуже мені подобаючийся інструмент. Звертайтесь, до побачення.